Доброго всім деньочка. Запекла в цій формі, бачите, баклажани печу з корінчиками завжди. Вони так не висихають, знаєте, вони більш такі сочненькі. І потім обрізала, як спеклося. Запекла рибку, називається лубіна. Вона свіженька рибка, морська. От, купую в Метро. Почистила, видалила жабри, все видалила, всерединку положила цибульку, зверху трошки цибульки, он дивіться, один, два, три, черіки, помідорки, ну і два маленьких баклажани. От такий у мене сьогодні обід. Риба дуже смачна, тут тільки сіль і перчик, більш нічого немає. От, ну і оливкова олія. Спеклося бистренько, так можна пекти всю рибу. От, я так і запікаю, часом скумбрію купую. Дуже смачно. Приємного всім апетитику!